Вітаю всіх. І так, трошечки обмежений час, тому швиденько розберу питання гарантій безпеки. Знову, у нас же два питання стоїть, чому не дають закінчити війну? Гарантії безпеки і території. Ну, якби території не так легко, а з гарантіями безпеки повинно бути легше. Але так, гарантії безпеки для України на зараз є реальними. Гарантії безпеки для України на зараз є реальними. Щоб не було повторення війни. Колесо долі. Ну, знаєте, це такі доленосні події, в той же час вони типу реальні. Давайте подивимось. Намагаються створити їх більш-менш. Влада, домовляються про щось, про боротьбу якусь за територію, якщо це потрібно. Ну, знаєте, як на рівні влади, на рівні всіх. Король у нас жезлів хто? Європа, європейські лідери. Намагаються вийти на цей рівень. Намагаються про щось домовитись, щоб це було щось реальне. Тепер, давайте так. Гарантії безпеки готові надати реальні на практиці? Добре. Якщо буде повторна загроза, буде реакція? Сімка жезлів. Ось в чому справа. Тут вони будуть захищати, перш за все, свою жопу. Справа в тому, що вони не впевнені, що будуть реагувати, якщо щось буде в Україні. Україна ж сама може відбити своїми військовими. Ось в чому справа. Вони бояться за себе в першу чергу. Вони, типу, всі реальні гарантії. Типу, воно все повинно працювати. Але як тільки доходить до боротьби, там іде задня. Тобто військових своїх ніхто не дасть через загрозу. Добре. Європа готова направити своїх військових в Україну? Сімка кубків? Ні. Ні. На папері так, в реальності ні. Вони хочуть захищати себе. Король мечів ось вам вилазить. Ні. Вони бояться. Повторення ситуації, дежавю, щоб у них ось, дьявола цього вони бояться. Дуже-дуже. Хто і хто направить, ось може бути під ударом, вони це розуміють. Тому вони не хочуть на практиці цього робити. Ось вам і всі гарантії безпеки. Вони особливо не відрізняються, що б там хто не казав. Тому що і йде загроза на Європу. Зрозумійте, в Україні вже йде Процес один. Він один іде. Що б там в новинах нам не казали, їх фільтруємо. Але оці гарантії ми не отримуємо, що у нас хтось буде захищати, крім нас самих. Ось тому військові зберігаються, ось що тому мобілізація все-таки ще буде. Одні замінять інших і тому подібне. Коли буде пауза, зупинка, затища, будуть заміняти тих, хто був на активних боях, тими, хто не був на активних боях. Ось і все. Просто сім'ям військових треба готуватися до того, що це люди, які вже, ну, будуть постійно на гачку. Ось в чому справа. Одні замінять інших. І це буде. Просто тут питання в тому, якби відпускали, якби була заміна повноцінна, ті, хто сидить в тилу військові, і також би були на нулі, а не тільки в тилу. Всіх би туди-сюди і відпускали б додому, було б краще, якщо б це було по системі. А системи в нас немає, на жаль. Ось тому і всі проблеми. Гарантій також ніяких нема, що не буде знову, тому військові повинні бути на чеку. Ось вам до чого все.